Дивіться сьогодні у випуску новин. Наскільки Первомайськ підготовлений до наступаючого опалювального періоду? У Первомайську студентів навчали надавати першу невідкладну допомогу. У Первомайську з'явиться перший український міжнародний банк. п'ятнадцятого вересня члени виконавчого комітету Первомайської міської ради зібрались на чергове засідання. У порядку денному було більше двадцяти питань. Найбільш обговорюваною темою виявилася підготовка міського господарства до наступаючого опалювального сезону. Представник управління житлово-комунального господарства розповів присутнім, що планувалося зробити у міжопалювальний період.
Підготовити тридцять сім топочних та котелень міського господарства, з них п'ять комунальне підприємства «Тепло», закладів охорони здоров'я дев'ять, закладів освіти вісімнадцять, ен те одна котельня і комунсервіс «Тепло» три котельні і котельна, електрокотельна Черняховського двадцять вісім. Всього повинно було здійснити гідравлічне випробування двадцять п'ять кілометрів теплових мереж центрального опалення, здійснити комплексну підготовку триста тридцять одного житлового будинка, багатоквартирного будинка, в тому числі двісті п'ятдесят дев'ять житлових будинків, житлових будинків комунальної власності і сімдесят два будинка О С Б Б та Ж Б К з оформленням паспортів готовності. В цих будинках здійснити комплексну підготовку вісімдесяти трьох внутрішньобудинкових систем опалення, здійснити капітальний ремонт чотирьох покрівель, поточний ремонт сто чотирнадцять покрівель, підготовку одинадцяти медичних закладів, тридцять вісім закладів освіти, трьох, трьох закладів культури.
Також він повідомив, станом на п'ятнадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року було здійснено підготовку тридцяти п'яти котелень із тридцяти семи запланованих. Також не зупиняються ремонти та перевірка матеріального стану житла первомайців до початку опалювального періоду.
Повністю підготовлені топочні закладів освіти, повністю підготовлені топкові закладів медицини з тих, які працювали в минулий опалювальний період. Але по закладах освіти зараз планується ввести в дію три топкових на твердому паливі, це палетах, перший заклад, лікувальний заклад, другий лікувальний заклад і акушерсько-гінекологічне відділення. Там вже практично роботи підготовлені, але ще поки вводиться в дію. Підготовлення Комунсервіс тепло підготовлено три електротопочні, які і опалювали минулий, працювали минулий опалювальний період, це тридцять перший, тридцять другий садик і відділення соціальної допомоги на Сальвадора Альєнди сорок чотири і готова котельна по Черняховського двадцять вісім. Повністю закладами освіти повністю створений запас вугілля, необхідний для чотирьох закладів, які знаходяться на опаленні вугіллям, шістдесят шість з половиною тонн. Здійснене гідравлічне випробування двадцяти чотирьох кілометрів теплових мереж, що складає дев'яносто шість і чотири десятих відсотка. Здійснена комплексна підготовка двісті тридцять шість житлових будинків.
Крім цього, присутні на засіданні директори комунальних підприємств Первомайська поділилися з членами виконкому проблемами, які наразі дуже актуальні для працівників цих установ.
У нас велика проблема, ви знаєте, заарештовані рахунки. Соответственно, ті кошти, которые, которые попадают на рахунок, передаються сразу за, на газ и электроэнергию. Даже если по алгоритму расщепления, который у нас идет по постанове Кабинета министров, министров там надо э, при поступлении от населения сорок, на, на серпень місяць було сорок сім відсотків должно оставаться було нам. Ну, гасилася зарплата, у нас, знаєте, що велика заборгованість по зарплаті, порядка за три місяці. Если брать серпня місяця, то до трьохсот тисяч. Соответственно, люди, напряженная обстановка і в колективі, роботу необхідно виконувати, ну, жити людям теж за щось треба. А тарифу у нас літнього немає і не предвидится. Запланировать на лето, оставить на зарплату у нас тоже немає можливості, поэтому виходить з положення. Если згідно того, що на комісії я докладував, що возможно нам опять-таки по рішенням суду, по, по наказам суду у нас всі працівники звернулися до суду, можливо, погасити буде при поступленні вже грошей, грошових коштів за опалення у нас в листопаді, грудні місяці.
Після розгляду ситуації з підготовкою Первомайська до початку опалювального сезону, учасники засідання перейшли до питання відновлення дамби по вулиці Поповича після нещодавної зливи.
Ця дамба вже один раз нами була відремонтована, це після зливи дві тисячі дванадцятого року, яка вона практично була повністю змита. Її відремонтували, ну так, для того, щоб тільки була проїзд. Але зараз, оскільки глибина цієї дамби складає біля дванадцяти метрів з лівої сторони, значить там урвище таке, Пішло руйнування тої насипі, яка була насипана, пішло, пішло далі руйнування. І зараз практично скоротилася проїжджа частина і е, відстань від колій до урвища складає тридцять, тридцять сантиметрів. Ми пропонуємо її відремонтувати е, силами. Ну, техніка, вона, виходить, більш збірна техніка буде, оскільки там треба дві великі грузові машини, які наші підприємства, ну, вже попередня договір у нас є, погрузчик і кран. Десь об'єм, для того, щоб підсипати, об'єм складає, ну так, комісію визначено, орієнтовно складає тисячу кубічних метрів треба ґрунту і якогось битого відходів залізобетонних виробів для того, щоб зупинити це руйнування.
На засіданні виконавчого комітету було розглянуто ряд дитячих, земельних та житлово-побутових питань. Після жвавих обговорень, зауважень та винесення протокольних доручень члени виконкому одноголосно приймали рішення. Всесвітній день надання першої медичної допомоги проводиться щорічно в другу суботу вересня. Ініціатором його організації виступають члени Міжнародного руху Червоного Хреста. Ось і у Первомайську з цієї нагоди громадська організація влаштувала для студентів медичного коледжу своєрідну практичну лекцію в центрі міста з надання першої медичної допомоги в польових умовах.
Кожного року ми робимо захід по першій допомозі, запрошуємо студентів медколеджа для проведення цього заходу. Ми надаємо першу допомогу по, при надзвичайних ситуаціях, це в польових условіях, при остановки серцево-легеневої, кровотечах, опіках, травмах, транспортировка. Наші медсестри будуть надавати таку допомогу.
За словами організаторів заходу, ситуації, що вимагають надання екстреної медичної допомоги, виникають, як правило, несподівано. В основному це відбувається в умовах дефіциту часу і під час відсутності людей зі спеціальною медичною освітою. У цих випадках важливо не піддаватися паніці, діяти швидко і рішуче, тому що в такі моменти дорога кожна секунда.
Взяли якусь тряпочку чи носовий платочок, наділи на рот, нос у нас відкритий, запрокидуємо голову, закриваємо нос, челюсть отодвигаємо. І робимо два вдоха сильних, щоб піднялась грудна клітка. Раз.
Два. І от на чотири части, ви быстренько, ви не ділите, ви быстро соображаєте, що треба на чотири части, і в с- в сплетенні починаємо тридцять е, е, нажимів. Руки на витягнуту, е, на витягнутий локоть і починаємо на п'ять-сім сім сантиметрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять.
Як зазначили присутні на заході студенти медичного коледжу, практичні навчання у такий неспокійний для України час досить актуальні та необхідні, адже потрібно бути готовим до усіх несподіваностей, які підготувало життя.
На мое мнение, кажется, что это очень важно, поскольку э, скорая не всегда успевает э, быстро приехать, и мы должны как-то спасти человека. А поскольку у нас еще такие проблемы на Донбассе, то мало ли, если, не дай бог, э, русские придут, например, на нашу территорию, э, чтобы мы могли хоть как-то оказать первую медицинскую помощь. То есть какие-то основы, базы у нас должны быть.
Як зазначають члени Міжнародного руху Червоного Хреста, основне завдання при наданні першої медичної допомоги полягає в тому, щоб шляхом проведення необхідних найпростіших заходів врятувати життя потерпілому або ж полегшити його страждання до приїзду швидкої допомоги. Останнім часом фінансові новини не тішили нас позитивом. Інфляція, девальвація, ліквідація банків. Тому повідомлення про те, що банки об'єднуються, дійсно є позитивним сигналом. Навесні ПУМБ і Ренесанс Кредит об'єдналися. У вересні ПУМБ замінить вивіски на колишніх відділеннях Ренесанс Кредит.
Объединение банков – это не чисто измена вывесок с Ренессанс Кредит на ПУМБ, это тоже дополнительное усиление объединенного банка. А вот через это усиление мы хотим получить доверие клиентов. Да? А у нас на текущий момент обслуживается больше двух с половиной миллионов клиентов.
На Миколаївщині ПУМБ працює вже п'ятнадцять років, а у Первомайську банк з'явиться вперше. Колишнє відділення «Ренесанс Кредит» по вулиці Шевченка, сімнадцять змінить свою вивіску на черговий логотип Першого українського міжнародного банку. В кожному із ста п'ятдесяти восьми відділень ПУМБ весь перелік простих та зрозумілих банківських продуктів може отримати кожен і пенсіонер, і підприємець.
У нас в отделениях на текущий момент клиенты получают полный перечень банковских продуктов, начиная от кредитов, потом продолжая через дебитные карты, в том числе карты для пенсионеров, а заканчивая на депозитах.
ПУМБ входить в десятку найбільших фінустанов України. Це один з найстаріших та найбільших банків України.